Я туди.
Зараз ми.
Я сюди ще машина цей.
Так що підглядайте, дивимось. Бачите, скільки квітів різних. І зараз хто які забажає, жовті, сині ромашки, бачите. О, гарно. Як звати вас?
Діана.
Діана, звідки?
З Києва, Київської області.
З Києва, Київська область. І малювала акварелью колись чи це перший раз?
Малювала колись.
Так? То буде наш акрил. І потім завершувати будемо.
Ключі?
О, а що акрилом? Ось тема, бачите, і жовті квіти є, білі ромашки, і люпин шикарний.
А тут є ключі?
Люпину дуже багато.
Так, то я пересаджував з лісу, то не було так само.
Пересаджувала Він так сильно мало росте.
Так. Він... О! Гарно, гарно.
Дуже тут гарно.
Ну ось дивимося. Сама далечінь, бачите, ось там гора, там перевал, до речі.
Угу.
Нічого майже такого не видно, така синява, так?
Угу.
Я ти м'яча.
Ця гора вже зеленіша, але дрібненько. Ялини перед нами, оці, вже насичені, такі аж до чорного.
Угу. Так.
Ой.
Ось ото варто це. Далі сюди повертаємось.
Я кидаю туди в дом.
Тут теж доволі цікаво, такі різні плани, так?
Угу.
Та синіша трошки. Зараз там тінь, така темна якась, а спереді світло.
Угу.
Ну і оця гора красива, бачите, ось там. Так. І вдалині майже нема отих дрібненьких.
Да, воно таке змазане.
Так, зливається. Але чим ближче, тим більш насиченіше, тим. Оці речі бажано бачити, розуміти, відчувати.
Я не дам.
Що ящірки? Їх дуже багато тепер.
Ящерок мало.
Дуже багато. Нема. Карпатські змії доволі добрі, але треба з ними бути все одно обережним, тому що вони захисту можуть атакувати, коли дуже близько.
Угу.
Артема. Бачиш що?
Оля, ще трішки на мене отак. Гарно. О. Трошки таке довше відео запишу. Тут все. Добре, що сонечко, бачите, нарешті.
Ну, вийшло взагалі дуже красиво.
Тільки повернулися злива. Сьогодні передають зливу, ми виходимо, сонце і тепло.
Ну, зранку дуже там не було, бо я десь.
Ні, зранку було прохолодно досить.
Ні, в п'ятій чи в якій було. Потім почався сильний дощ.
А потім сильний дощ. Я думаю, що нам так спалося добре? Це був дощ.
Так. Ніч я теж добре поспав, була така різна. Ну той дощ, бачите, такий, то піде, то пройде.
Ага.
Ну як сподобалося? Пан Флейта. Лео Рохас такий є, латиноамериканець і Замфір, румун, дуже добре грає.
А, да, вони дуже класно. А ну, Глеб, зобрази.
Так. Ну, пограйте на камеру, ходи.
Давай.
Я не вмію.
Пограй щось.
Пограй легенько так, якісь звуки протяжні, такі медитативні. Тоді виходить, вона для медитації добре. Глянь, дай покажу. Ось так приблизно. Глянь. Як тібетські ті грають на флейті, там тібетська флейта, вона трошки інакша.
Клас. А ну.
Ну, не хочу, ні.
Та чого?
Це, до речі, бамбук натуральний з Малайзії. Я замовляв. Так. А це китайська пластмасова, ну, вона теж цікаво звучить.
А, так хлопці, дівчатка грали.
Може і краще навіть, так.
Глибше, мабуть.
Так. Там треба ще довше, щоб були, і тоді будуть ті.
А, такий звук.
Попробуй порівняй. Медитативні, я люблю такі глибокі.
А може мені цей?
Ой. Я тут підганяв, підточував трошки, воно було таке.
О, дивися.
Там в мене галерея, Оля, наступний раз, ось бачите, той великий будинок. І є така альтанка, ось тому ви може.